На часі тема дня і у студії сьогодні начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Наталія Ревенко. Доброго вечора, пані Ревенко. Влітку для лісівників актуальна тема пожежної безпеки. Розкажіть, чи все спокійно на Кіровоградщині?
Ну, враховуючи, що це пожежонебезпечний період і в області є хвойні насадження, у нас на сьогоднішній день вже сталося десять випадків низових пожеж, це вісім випадків по Світловодському лісгоспу і один випадок по Компаніївському лісгоспу. Але лісівники сьогодні роблять максимум для того, щоб запобігти виникненню цих лісових пожеж. Це і створення мінералізованих смуг протяжністю триста вісімдесят кілометрів сьогодні вже зроблено, і догляд за мінсмугами більше майже дві тисячі кілометрів, і перекриття позапланових доріг. Ну і, звичайно, постійно проводиться патрулювання, рейдові бригади постійно патрулюють хвойні насадження, проводять бесіди через засоби масової інформації. Багато йде інформації від вас, від нас, від лісівників, від працівників ем че ес, як правильно поводитись влітку в лісово-, в лісових насадженнях із вогнем безпосередньо. Ну і, звичайно, це дає свій результат. Сьогодні, ну, вони є пожежі, але їх мало.
Незабаром відкриття мисливського сезону на пернату дичину. Розкажіть, коли саме і які особливості цього сезону цього року?
На пернату дичину ми плануємо відкрити полювання з десятого серпня. Воно буде проходити до тридцятого листопада включно. Днями полювання є середа, субота та неділя.
Які ліміти, власне, вже є вони?
Ну, на пернату дичину ліміти не встановлюються. Ліміти встановлюються на е, диких парнокопитних тварин. І в нас відкриття полювання планується з другого листопада по двадцять дев'яте грудня. Виключно дні будуть полювання – це субота і неділя. І на хутрового звіря з двадцять четвертого листопада по двадцять шосте січня уже чотирнадцятого року. І м, полювання буде виключно неділя.
І, власне, скільки вже маємо цих тварин і скільки можна буде їх відстріляти?
Ну, якщо говорити, у нас в лютому місяці щорічно проходить таксація мисливських тварин. На сьогоднішній день, згідно результатів таксації, оленів у нас нараховується в області близько триста голів, кабана більше тисячі ста голів і козулі п'ять тисяч шістсот сімдесят голів. Якщо говорити про ліміти, то вони на сьогоднішній день затверджені Міністерством аграрної політики та продовольства України, тому планується цього року провести полювання сто сорок чотири полювань на кабана, сто тридцять полювань на козулю і дев'ять полювань на оленя.
А скільки ви вже дозволів видали і ліцензій?
Ліцензії беруться безпосередньо перед проведенням сезону полювання. Це буде ближче до в листопаді місяці, кінець жовтня, початок листопада.
Щодо, щодо безпеки, власне, на полюванні, чи є у вас правила нагадування мисливцям про безпеку?
Звичайно, це поводження зі зброєю в першу чергу і, ну, враховуючи, що на сьогоднішній день ми плануємо відкриття десятого серпня, я б хотілося звернутися до всіх мисливців, а в нас їх нараховується в області більше дев'ятнадцяти тисяч, звернутися з проханням про те, щоб вони обережно поводились і зі зброєю, і е, з розкладанням вогнищ через те, що жарка погода. Якщо це буде відкриття полювання на пернату, чи це біля водоймищ, там багато сухого очерету, вітер, тому прохання бути всіх дуже обережними.
Екологія лісів також за лісівниками, так вийшло, закріпилася. Скажіть, будь ласка, чи проводитиме ви е, акції з цього приводу, з приводу того, щоб був чистий ліс, щоб не засмічували його?
Ми постійно проводимо цю роботу, і у нас перша акція, яка вже шостий рік поспіль крокує Україною, це акція «Майбутнє лісу в твоїх руках». Під час проведення цієї акції ми і створюємо нові насадження, і прибираємо наші рекреаційні пункти, наші лісові насадження. Ну і, звичайно, агітуємо всіх людей правильно поводитись у лісах наших, бути обережними, думати про чистоту і наше довкілля.
Розкажіть, як пройшла остання акція?
Остання акція була дуже масштабна, вона проходила у нас в квітні, протягом місяця була ця акція. В кожному лісогосподарському підприємстві, в нас їх дев'ять нараховується в області. Це і залучалися діти, і е, студенти, і, і просто люди бажаючі, всі приймали участь в наших заходах. Всі, хто бажання мав посадити своє дерево, посадив. Звичайно, е, вже черговий раз, мабуть, е, три рази поспіль ми із засобами масової інформації, вони також дуже активно долучаються до наших заходів і е, прибирання лісових насаджень безпосередньо також. Цього року також було близько тридцяти журналістів. Приймали участь «Чистий ліс», прибирали рекреаційну зону Берізки, наш рекреаційний пункт.
Ви слідкуєте за зеленими насадженнями, отже, слідкуєте і за тваринами. Розкажіть, будь ласка, що лісівники роблять, власне, у лісі і як допомагають тваринам?
Так. Ну, зазвичай це підгодівля тварин взимку, коли тварині тяжко добути собі корм, тому ці мисливські угіддя, які а в нас є мисливські угіддя закріплені за, взагалі, якщо то в області говорити, у нас є тридцять користувачів мисливських угідь. П'ять із них закріплені за державними лісогосподарськими підприємствами. Звичайно, всі користувачі мисливських угідь, вони зимою здійснюють і підгодівлю диких тварин, звичайно, через те, що зимою дуже тяжко добути тваринці з-під снігу собі корм, тому ставляться кормушки, розсипається корм, ну і відповідно відслідковується, щоб ніде не було ну, хворих тварин, якщо то надавати допомогу їм в цьому.
П'ять державних підприємств, а інші хто це?
Інші це У нас є двадцять три користувача, це У Т М Р у нас і один Ф С К «Динамо» України.
Угу. А що це за організації? Розкажіть детальніше.
Це мисливські організації, зазвичай громадські організації. У Т М Р – це, якщо не розшифровується.
Люди, які отримують дозволи у вас, вони мають право стріляти і на території цих організацій, не державних.
Так, все, для того, щоб проводити полювання, потрібно отримати картку обліку. Тому е, у нас щорічно, якщо говорити так, е, мисливці знають, їх отримати можна на, за адр-, в обласному управлінні лісового і мисливського господарства або безпосередньо в районних організаціях. І, в принципі, якщо говорити так, без цієї картки полювання заборонено. Тобто це вже буде браконьєрство.
Зрозуміло. Наостанок нагадайте про штрафи за браконьєрство.
Якщо говорити про штрафи, то на сьогоднішній день за незаконну, ну, по-перше, стаття вісімдесят п'ята Адміністративного кодексу, вона говорить про те, що в разі, якщо незаконне полювання, порушення правил полювання, це без належного на те дозволу в заборонених місцях і таке інше, то тягне за собою попередження або накладання штрафу від ста двох гривень до тисячі двадцяти гривень. Якщо це повторне порушення правил полювання, то штраф уже від тисячі двадцяти до двох тисяч сорока гривень. Але якщо при цьому ще були завдані збитки мисливській фауні, то, наприклад, за незаконно добуту косулю за одну голову це вісім тисяч гривень, за кабана це десять тисяч гривень, за оленя плямистого десять тисяч, за оленя благородного п'ятнадцять тисяч, за зайця русака п'ятсот гривень. Якщо говорити про птахів, лебідь – це тисячу гривень, гуси, фазан, куріпка п'ятсот і качки і лиски – це двісті п'ятдесят гривень. А якщо це П З Ф, природозаповідний фонд, то там значно вище штрафні санкції. Якщо це П З Ф, незаконне знищення тварин у природозаповідному фонді України, то за лося сьогодні, на сьогоднішній день Кабінетом міністрів прийнята постанова про затвердження такс для обчислення розміру збитків за порушення законодавства в природозаповідному фонді, то тому тут уже за лося буде сорок тисяч гривень. Я думаю, ну, як приклад, мені здається, краще все отримати законним шляхом, отримати від полювання лише задоволення.
Дякую, пані Ревенко. Гадаю, що браконьєрів налякають такі суми штрафів. І нагадаю, що у студії «День за днем» теми дня була начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Наталія Ревенко. На все добре та приємного вам вечора разом з каналом «Кіровоград».